Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Морська піхота. 23 травня 1918 року гетьман Павло Скоропадський заклав основи української морської піхоти. Морська піхота Військово-морських сил України – це рід військ у складі Збройних сил України, призначений для дій у складі тактичних і оперативно-тактичних десантів, для оборони пунктів базування воєнно-морських сил, островів, ділянок узбережжя, портів, аеродромів та інших важливих об'єктів. Сучасні морські піхотинці успадкували найкращі бойові традиції своїх славних пращурів і сьогодні героїчно боронять Україну від російських загарбників. Не випадково на беретному знаку морської піхоти меч Сагайдачного, одного з засновників морської піхоти, який ще у 17 сторіччі воював з Москвою. Гасло морської піхоти «Вірний завжди» означає самовіддану службу українському народові, вірність військовій присязі та готовність виконати поставлені завдання у будь-яких умовах. Українські піхотинці здобули безсмертну славу в боях з російськими окупантами. Схиляємо голови перед кожним героєм. Вони – держави гордість в непростий цей час, титани, що боронять нас.